Всім привіт, любі десятикласники! Сьогодні ми розв'язуємо з вами ось такі нерівності. Номер десять двадцять два, десять двадцять три, вони однакові практично, отож, поїхали. Перше рівнянечко, дивимось на нього і розуміємо, нам потрібно якось вийняти х звідси. Для цього ми діємо таким чином. Ми беремо всю нерівність і ліву, і праву сторону підносимо до ось цього степеня, для того, щоб підкореневий вираз у нас вивільнився. Тож ми пишемо з вами тут у третьому степені і тут у третьому степені. Маємо три ікс плюс один, тому що у нас ось ця степінь і ця скорочуються, три ікс плюс один менше, ніж чотири в кубі, це шістдесят чотири. Далі все як завжди. три ікс менше, ніж шістдесят три, х менше, ніж двадцять один. І зрозуміло, що відповідь у нас буде х належить проміжку від мінус безкінечності до двадцяти одного. Розв'язали. Друге, аналогічно, незалежно від того, який тут знак, ми маємо спочатку позбутися кореня. Для цього ми беремо ліву сторону до восьмого степеня, і це означає, що і праву також до восьмого степеня. Тож маємо вісім і вісім скоротилося, чотири ікс плюс один, знак зберігається, один у восьмій степені просто одиниця. чотири ікс менше або рівне один мінус один, чотири ікс менше або рівне нулеві, відповідно, х менше або рівне нулю. І в цьому разі х належить у нас проміжку від мінус безкінечності до нуля, але у нас не строга нерівність, тому ми дужку ставимо квадратну. Третя нерівність з номера десять двадцять два буде у нас така. Отже, маємо з тобою зараз і ліву, і праву сторону з коренями четвертого степеня. Тож підносимо і ліву, і праву сторону до четвертого степеня. І що ми будемо тоді мати з тобою? Тут четверта, тут четверта. Отож, х квадрат мінус вісім більше, ніж два ікс. Далі х квадрат мінус два ікс мінус вісім більше нуля. Тут у нас квадратне рівняння х квадрат мінус два ікс мінус вісім дорівнює нулю. В цьому разі за теоремою Вієта х один у нас буде з вами чотири, а х два буде мінус два. Але оскільки це у нас нерівність, ось вона, то в цьому разі ми маємо записати її. Маємо записати як х мінус чотири на х плюс два і більше нуля. І тепер, щоб розв'язати цю нерівність, нам потрібно з вами намалювати числовий промінь х, вісь іксів, поставити наші значення мінус два та чотири, мінус два, чотири. Ось, і пам'ятаємо про те, що у нас тут вони прозорі, ці точки, оскільки строга нерівність. Тепер а, перевіряємо на знакосталість. Візьмемо спочатку, наприклад, число, яке буде лівіше від числа мінус два. Ну, нехай буде мінус п'ять. Якщо буде мінус п'ять, то ми підставляємо сюди мінус п'ять, мінус чотири буде у нас Давайте так напишемо, буде у нас від'ємне число. Далі х – це мінус п'ять, плюс два буде також від'ємне число. Буде мінус множитися на мінус, і зрозуміло, що це у нас буде більше, давайте так напишемо, що це буде більше нуля. Тобто у нас ось тут буде знак плюс. Чудово. Тепер між ними від мінус два до чотирьох візьмемо, наприклад, нуль. Якщо ми підставляємо нуль сюди, нуль мінус чотири буде від'ємне число, нуль плюс два – це буде додатнє число, мінус на плюс в добутку дасть нам менше нуля, тобто тут у нас має бути знак мінус. І перевіряємо, тепер візьмемо число п'ять, яке є більшим за четвірку, в цьому разі п'ять мінус чотири – це буде плюс, п'ять плюс два – це буде також додатнє число, плюс на плюс, зрозуміло, що це буде більше нуля, тож буде у нас ось таким чином зображуватися. І показуємо ось таку дугу, такою дугою показали. Ну і щоб у нас була відповідність до нашого, до нашої умови, знак у нас зберігається більше, тож відповідь у нас буде х належить перший відрізок від мінус безкінечності, безкінечності до мінус двійки, знак об'єднання, і друга від четвірки до плюс безкінечності. десять двадцять три. Також три нерівності, отож розв'язуємо. Перша нерівність. Отже, як завжди ми робимо з вами в цьому разі, підносимо все до спільного степеня. Ось і тут маємо х плюс два дорівнює, ой, більше, більше знак ми ж нерівності розв'язуємо, більше одиниці. Зрозуміло, що х більше, ніж мінус два плюс один буде мінус одиниця. В цьому разі у нас х належить від мінус одиниці до плюс безкінечності. Друге. Все маємо піднести до степеня, такого як ось тут, для того, щоб у нас зник корінь, але пам'ятаємо, що якщо зліва четверту, то і справа також в четверту степінь. Отож, п'ять ікс плюс один менше, ніж три в четвертому степені. п'ять ікс плюс один менше, ніж вісімдесят один, п'ять ікс менше, ніж вісімдесят, х менше, ніж шістнадцять. І в цьому разі у нас х належить, відповідь у нас буде х менше, ніж шістнадцять, тож від мінус безкінечності до шістнадцяти дужечки круглі. І останнє третє завдання, бачимо з вами, що у нас і ліворуч, і праворуч корінь восьмої степені. Тож, якщо ми піднесемо до восьмої степені і ліву, ліву сторону, і праву сторону, у нас вісімки поскорочуються. І ми отримаємо лише підкореневі вирази, тож ми їх одразу з тобою і виписуємо. Отже, буде п'ять мінус модуль х справа. Добре, ну а тепер бачимо, що мінус і модуль х тут, мінус модуль х тут, ми їх одразу можемо скоротити. Отримуємо х квадрат плюс один більше п'яти. Зрозуміло, що тепер, оскільки у нас тут х квадрат, то ми п'ятірку переносимо сюди, буде мінус п'ять плюс один – це мінус чотири більше нуля. І розкидаємо тепер, розкладаємо. Ну, я фізик, я кажу, розкидаємо <laughs> х мінус два за формулою на х плюс два.
більше нуля. А далі ми розв'язуємо таким точно чином, як ми робили методом інтервалів. Отож, корені у нас з вами мінус два і два, так, і двійка. Перевіряємо, беремо число, яке менше буде, ну, наприклад, мінус три, якщо буде. В цьому разі, що у нас буде? Мінус три мінус два – це буде від'ємне число, мінус три плюс два – це буде від'ємне число, мінус на мінус при добутку дасть нам більше нуля, ставимо плюс. Далі мінус два і два в інтервалі в цьому у нас нуль прекрасно поміщається, тож нуль мінус два буде від'ємне число, нуль плюс два буде додатнє число, мінус помножиться на плюс і буде у нас менше нуля, тобто буде від'ємне число. І перевіряємо тепер, ну, візьмемо трійку, наприклад. Хоча можна четвірку, п'ятірку, ви знаєте, можна будь-яке число більше за два. Отож, три мінус два буде додатнє, три плюс два буде додатнє, додатнє на додатнє буде більше нуля. Тобто тут буде плюс. Накреслили ось таку красиву дужку і пишемо тепер відповідь, що в цьому разі у нас х належить таким проміжкам, у нас зберігається знак більше. Тобто від мінус безкінечності у нас до мінус двох, знак об'єднання, і від двох до плюс безкінечності. Якщо було корисно, обов'язково постав лайк, підпишися на цей канал, поділися цим відео зі своїми друзями та приходь на наступні відео, тому що на цьому каналі у нас не тільки фізика, а й математика. До наступного разу. Бувай!